Привіт! Якщо ви цікавились вінтажним стилем одягу, то швидше за все рано чи пізно ви зіткнетеся або вже зіткнулися із питанням, що ж взувати, де знайти взуття, яке буде відповідати тій чи іншій епосі. Мене звати Міла, я вінтажний блогер і вже близько п'яти років я постійно одягаюся у стилі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І в певний час в мене також виникла проблема із тим, де ж знайти підходяще взуття. І в цьому відео я хочу поділитися із вами трьома виробниками взуття у вінтажному стилі, зробити огляд того взуття, яке в мене є, їхні плюси та мінуси. Невеличка примітка. У назві відео вказано вінтажне взуття, що є не зовсім правильним. У мене вже є лекція, на якій я детально розповідаю, що таке вінтажна річ, що таке річ у вінтажному стилі. Ви можете її подивитися, перейшовши за посиланням. У цьому відео мова піде про взуття у вінтажному стилі, тому що вінтажне – це старе, це взуття нове, але воно відшите у стилістиці тієї чи іншої епохи та з урахуванням особливостей фасону, моди певної декади. У мене представлено п'ять пар взуття від трьох різних виробників, які стилізують свої вироби під певну епоху. В даному випадку це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, вона ж едвардіанська епоха. І почну я з пари, яка найменш відповідає історичному зразку. Це ось така пара черевиків від виробника Ecosusi. Спереду вони доволі схожі на той історичний взірець, який використовували для відтворення цієї моделі. Це округлий, трішки видовжений носок, відповідна обробка та шнурівка. Але чим вони відрізняються від свого історичного батька або матері? В першу чергу тим, що вони мають блискавку. Це є історично недостовірним, оскільки блискавка була винайдена лише на початку двадцятого століття, а от популярною вона стала вже після Другої світової війни. Тому взуття до тисяча дев'ятсот сорокових років блискавки немає. Також підбори тут не відповідають історичному взірцю. Це, звичайно, доволі висока шпилька. Про саме взуття. Воно зручне і насправді доволі якісне, тому що за той період, що я його носила, воно не розлізлося ось тут по шву. Частково стерлась фарба з носка і дуже сильно постиралась фарба із підборів.
Це взуття мені було відправлено безкоштовно для реклами у блозі. В цілому компанія дуже клієнтоорієнтована. Вони відправляють в Україну, що, як виявилось потім, є чималою проблемою для інших компаній, особливо з Америки. Мені подобається те, що в них є, окрім взуття, ще й інші аксесуари, і це все гуманні альтернативи. Друга пара взуття, про яку я хочу розповісти, це ось такі черевики від Memeryshoes. В цілому вони мені сподобались зовнішньо. Вони дійсно відповідають точно музейним експонатам та газетним вирізкам, тобто це, можна сказати, максимально близька копія до взуття того періоду. Вона виключно на шнурівці, тут немає ні кнопок, ні блискавки. Підбори також відповідають історичним. Взуття дуже зручне. Клієнтоорієнтованість. Проблем з відправкою в Україну не було взагалі, і дійшли вони приблизно за два місяці. Відносно якості цього взуття. Носила я його зовсім недовго. Прийшло воно мені в травні, тому я носила його травень і в червні, тому що у нас був дуже холодний та дощовий червень цього року, і зовсім трішки в вересні. Після чого воно повністю розлізлось ось тут на п'яточці, а також я вже встигла замінити повністю набойки і додатково ще проклеїти ось цю частину, попросити майстра, тому що воно вже почало протиратися. Також, як бачите, на носку аналогічно розклеїлось і носок дуже сильно збився та стерся. Як для тієї ціни, яку вони просять за це взуття, мені здається, що така якість замала. Те, що вони поклали дві пари шнурків, насправді дуже добре. Адже одна пара дуже швидко в мене вже зносилася, тому що їх постійно потрібно розшнуровувати, зашнуровувати, а я б не сказала, що дирочки, які тут є, надто для цього зручні. Це взуття я можу рекомендувати виключно як річ для особливих подій. Фотосесія, весілля, якийсь тематичний захід. На жаль, для постійного носіння вони не підходять, оскільки дуже швидко зіпсувалися і втратили свій вигляд. Звісно, це все можна зафарбувати кремом, але я спеціально цього не зробила, щоб ви побачили реальний вигляд взуття, яке носилось від сили два місяці. І останній виробник, від нього в мене аж три пари взуття.
Це American Duches, американська герцогиня. Найперше в мене від них з'явились ось ці туфлі два роки тому. І вже цієї весни мені доїхали ще ось ці чобітки. Що я можу сказати? В них максимально відповідний зовнішній вигляд до історичного взірця. Особливо, звісно ж, мені полюбилась саме ця пара. Звісно ж, при постійному носінні потребується заміна набойок, які я вже міняла на всіх фактично. Ще з мінусів. Дуже швидко в мене на ось цих чобітках відлетіли гудзики. Звісно ж, в наборі було два запасних, але в мене відлетіло вже три. Напевне, вони тримаються не дуже міцно, і оскільки їх постійно потрібно застібати, розстібати, варто було б або замінити формат гудзика, або, можливо, класти більше додаткових. Якість взуття можна відслідкувати саме по ось цим туфлям. Вони були мною придбані у вересні дві тисячі двадцятого року, і я їх просто таскала в хвост і в гриву. Я їх носила весь теплий сезон, починаючи від квітня і закінчуючи іноді жовтнем, два роки. І виглядають вони ще доволі добре. Особливо з урахуванням, що я маю доволі активний спосіб життя і ще й живу в селі. Відповідно, дороги в нас тут не завжди добрі, і вони носилися і по бруківці, і по камінню, і на велосипеді я в них постійно їздила. І в цілому, якщо їх покрити кремом, вони майже як нові. Тут також відвалювались гудзики, але не так сильно, і а, за весь час в мене відірвалось три гудзички, в них був один запасний з собою, інші я встигла знайти, тому поки що вони всі рідні. Клієнтоорієнтованість. А от з цим у American Duches явні проблеми. На жаль, так трапилось, що в Україну вони не відправляють. Коли я вперше спробувала в них замовити, то аргументували вони це тим, що в них були певні проблеми з замовниками з нашої країни. Нібито вони натрапляли на шахраїв. Що ж, буває. Тому, щоб замовити ось ці туфлі, мені довелось просити друзів отримати їх в Америці і вже потім переправити мені. Пройшло півтора роки, і я знову пробую. Думаю, можливо, за півтора роки щось змінилось? На жаль, ні. Тому та сама історія була і з цими черевиками. Я попросила подругу, в Америці вона їх отримала і вже переслала мені. Сам магазин, до речі, знаходиться саме в Америці. При цьому вони відкрили ще додатково чи офіс, чи магазина по Європі, і я думаю, можливо, з Америки не хотіли відправляти і вже з європейського магазину відправлять.
І знову ні. Знову та сама проблема, що в Україну вони не доставляють. При цьому я постійно їх тегаю в інстаграмі, вони також мій магазин тегають. Тобто в цілому ми один одного якби знаємо, але все одно домовитись про доставку виявилось дуже складно. Три виробники взуття у вінтажному стилі. І, на жаль, про жоден я не можу сказати, що це мій фаворит. У когось хороша доставка, у когось етичний матеріал, а у когось ідеальний дизайн. Тому обрати, на жаль, дуже складно. І тут вже залишається лише за вами вирішення, кому ж надати перевагу. Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть їх в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайк відео. В наступних відео розповім вам про історичні корсети та де їх можна взяти. До наступних зустрічей!